Я тут. Я з вами. Те, як ви насолоджуєтеся чимось, є одним із маркерів того, наскільки далеко ви просунулися у своїй еволюції. Є так багато різних способів, у який ви можете відчувати задоволення, коли займаєтеся діяльністю, що приносить вам радість. Наскільки ви вільні у вираженні своєї насолоди? Наскільки глибоко ви смакуєте те, чим насолоджуєтеся? Скільки вашої уваги перебуває саме там, де ви є, а скільки спрямовано на наступне і наступне? Наступного разу, коли ви будете займатися чимось, що вам подобається, я запрошую вас зануритися трохи глибше у свою насолоду, дозволити собі повністю пережити та взаємодіяти з тією людиною, тією їжею, тією діяльністю чи тим місцем. Те, чим ви насолоджуєтеся, є частиною вас, так само як ми, учителі, постійно кажемо вам, що всі аспекти вашого світу відображають вам щось із вас самих. Частини, якими ви насолоджуєтеся, теж слід включати. Вони не менш значущі для вас, ніж ті частини, які ви намагаєтеся заперечити чи сховати. Тож дайте собі багатосенсорний досвід того, чим ви насолоджуєтеся. Переконайтеся, що ви повністю заземлені у своєму тілі, коли взаємодієте з об'єктом вашого задоволення. Заплющіть очі або розплющіть їх. Дихайте глибше. Слухайте, досліджуйте кожен нюанс цього, взаємодійте з ним по-новому. Відчуйте його присутність та свою присутність, що зливаються в моменті. Станьте знову єдиними з тим, чим ви насолоджуєтеся, з тим, що є частиною вас. І шукайте більше досвіду з тим, чим ви насолоджуєтеся. Дозвольте собі насолоджуватися. Ваша насолода є такою ж частиною вашої еволюції, як і ті страхи та травми, які ви зараз інтегруєте. Ваша насолода – це така ж духовна практика, як і ті речі, які ви робите, вважаючи, що вони ставлять вас на духовний шлях. Ви приємні, і ви заслуговуєте повністю насолоджуватися тим, що резонує з вами. Я Офелія, і я люблю вас.